По військовозобов'язаним актуалізація даних. Є запис на вівторок, тобто майже всі доступні, тобто можна підібрати для себе більш зручний час.
Адміністратор центру надання адмінпослуг Ігор Власенко показує, як зареєструватися в електронній черзі для оновлення даних військовозобов'язаним. Зробити це можна безпосередньо в будь-якому ЦНАПі або в електронному кабінеті.
По 4 людини кожні 15 хвилин. Тобто загалом у нас робочий день з 8:30. Вільні місця є, запис є. Поки що попит не перевищує пропозицію.
За словами Ігоря Власенка, 18 травня, в перший день, коли закон про мобілізацію набрав чинності, вони прийняли 71 людину. Черг не було.
При собі людина повинна мати паспорт, код і телефон. За бажанням доступ до своєї електронної пошти. Для уточнення потрібно сказати своє прізвище, ім'я по батькові за наявності свій код, або що людина відмовилась від коду, номер телефону, емейл, а також адресу фактичного проживання. Ми подаємо заяву, людина перевіряє заяву на правильність, підписує цю заяву, що ми внесли дані вірно, і через деякий час формується витяг.
Протягом 15 хвилин людині віддають копію витягу з реєстру, у якому міститься вся інформація про військовозобов'язаного.
Чи стоїть людина на обліку, саме в якому ТЦК, чи розшукується вона ТЦК як ухилянт, і чи є в неї бронювання або відстрочка по службі, а також номер.
Адміністратор пояснює, що відбувається, якщо людина у розшуку або її даних немає у витягу про реєстрацію в терцентрі комплектування та соцпідтримки.
Рекомендуємо з'явитись в ТЦК, але більше ніяких дій ми не робимо. Тобто ми просто інформуємо людину.
За день у Чернігівському ЦНАПі готові приймати до 200 військовозобов'язаних, розповідає Ігор Власенко. Без черг оновив свої дані й чернігівець Ярослав.
Процедура недовго, черга в електронному кабінеті там зареєструвався. На певний час прийшов зранку, швидко, в принципі, без проблем оновив дані.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.